Бажаю здоров'я, друзі! Всім вітання, всім підписникам, гостям нашого каналу. Хочу для початку привітати всіх з наступившим 23-м роком, Різдвом Христовим, з усіма різдвяними святами. Дай Бог нам усім здоров'я, достатку. І саме головне, щоб у нас був мир, щоб наша Україна стала мирною, і ми відбудували її і почали жити у мирному житті, і більше ніколи не знали, що таке війна. Щоб вона тих, кого вона не коснула, щоб вона їх і не касалась, а тих, хто її побачив, щоб більше ніколи в житті не бачив цього всього блядства, вибачте, мене так скажу. І сьогодні хочемо показати вам новенький трактор. Давненько не виходили в ефір, не було можливості. Появилася сьогодні можливість приїхати познімати трошки відеообзори. Сьогодні будемо показувати вам трактори, які є на початок 23-го року по наявності. Перше, Скаут 504C з кабінкою трактор 22 року, там кінця 22 року вони заїхали в Україну. Бюджетний, 12 з хвостиком він стоїть. Ну, в принципі, як на мене, досить непоганий для бюджетного тракторець. Зараз коротко розберемо, що він із себе представляє і що воно таке. Так, почнемо, мабуть, з подкапотки. Капот у нас простенький. Є у нас газові упорчики на капоті, височенько піднімається. Нормально. 120-ка акумулятор, батарейка, досить непогана, китайського виробництва. Хорошо заводить трактор. В принципі, на годів 3-4 должно вистачити даної батарейки. Попередку є 6 противаг, от таких от, ну тут, мабуть, кілограм по 7, вони приблизно, маркіровки немає, ну, вони не дуже важкі, можна додати ще сюди при бажанні. Передній мост у нас балочного типу, балочного П-образного типу йде, вже підзабув трошки, редукторний. Ну і зазвичай, як на дешевих бюджетних сороковках, 45-ках, такі само стоять мости. Є гідроусилитель руля, ось у нас циліндрик двохштоковий, двохсторонньої дії циліндрик стоїть. Передні колеса 7,5-16 по стандарту, також як на більш бюджетних тракторцях. Двигун у даного трактора 4-циліндровий заводу Ландонг, це КМ 495 ВТ. Двигун на 45 кінських сил. Тобто чистих у ньому 45, не 50, а 45. Щоб знали, наш канал робить чесні огляди, тому ось так. Комплектується передніми крилами тракторець. Такими трошки їх треба буде усилити, доробити, буде працювати. Також із плюсиків є компресор на даному тракторі. Встановлено він у нас ось тут. Він у нас включається, відключається за допомогою ось цього рычажка. Паливна апаратура простенька, механічна, 4 форсуночки, насос підкачка ручний. По смазці смазується в нас апаратура від двигуна, не заливається сюди в неї мастило, нічого, мажеться від двигуна.
Трактор у нас заводиться і глушиться з ключа, встановлено активатор. Не треба дергати вже заслонку, просто виключили зажигання і заглох трактор. Стандартний воздушний масляний фільтр, ось такий от з циклончиком, завихрителем. Можна було б зробити трошки вище, ну це таке. Паливний бак під кабіною у нас пластмасовий, навскидку десь літрів на 60, приблизно ось так. Не знаю точно наскільки, ну говорю приблизно. Посадка в трактор можлива як з правої, так і з лівої сторони. Є підножка. Дверка у нас повністю зі стекла, ось так відкривається. В принципі, пойдет. По задніх колесах. Задні колеса 28 у нас диски йдуть, 11,2 на 28. Розборний, є довантажувач, колія регулюється. По мінімальній колії. Що тут можна сказати по мінімальній колії? Мінімальна колія у нас буде 1,20 м у даного трактора. Можна зробити ширше. 1,20 м, 1,40 м можна гратися колією в даному тракторці. Також є бачок у нас на гідроусилитель руля встановлено. Два насоси по стандарту. Ну, це як у всіх інших тракторах. Бачу, що із новшеств у даному тракторі на отоплення кабіни встановлено електропомпу ось таку, яка качає на кабіну жидкость. Тобто кабіна должна бути тепла. Не знаю, правда, як ходять оці електропомпи. Ну, насосик стоїть для того, щоб швидше продавлювало на кабіну гарячу жидкость і швидше в кабіні ставало тепло. Заводиться у нас даний трактор з стартера, редукторний стартер, заводиться досить добре. По щепленню, щеплення двохдискове в даного тракторця. Є ресівер під кабіною з правої сторони, розширитель на повітря. На педалі тормоза встановлено пневматичний підсилювач. Ось тут поршень стоїть для того, щоб легше жалась педаль і краще гальмував трактор. Система вже давно використовується, надіжна. В принципі, нарікань по ній немає. Підемо далі до задка. По кабіні все стандартно, як і всіх інших. Перейдемо потім до кабіни. LED-фонарі. Є ззаду у нас трьохточна навіска з такого плану. Досить клешня з хорошого металу. Ну, простеньке все, попроще, ніж там у лаволах, ДТЗшках і так далі. Ну, так як трактор бюджетний, тому і попроще. Яблуко у нас іде під білорусовську, під совєтського образця. 24 пальці тут підходить. ВОМ на 6 шліців, стандарт китайський. Є пневмоконектор на то, щоб підключати там тормоз прицепа і так далі. І дві пари гідровиходів на гідравліку. Встановлено розподільник ось двохсекційний, ось тут. І є у нас дві пари гідровиходів. Що ще в нього інтересного? З інтересного по навіски стоїть два силових циліндра підйомних. Оце щось новеньке, такого ще не було на 50-ках. Встановлено два підйомних циліндра. Тобто у даного трактора, дивіться, заходить два шланги в один і два в інший. На даному тракторі можна як принудительно підняти, так і принудительно опустити, придавити навіску. Тобто можна вижатися на навіски. Ось це я вважаю плюсик. Також тут є плаваючий режим гідравліки.
Буксирувально-причепний пристрій, досить простенький. Що ще? Гідравлічна ванна у нас окремо від КПП. Заливається у нас мастило ось тут. Виведено сапунчик на крило. Є рамка під номерний знак, зразу з підсвіточкою. Кабіна також на подушках встановлена у нас. В принципі, нормально. По кабіні удобний, комфортненький такий собі тракторець. Зараз перейдемо до кабіни, покажемо, що є у нас по кабіні. Проблисковий маяк поставили. Фари додаткові назад і додаткові фари є у нас наперед. Йдемо до кабіни. Кабіна. Що у нас має кабіна? Кабіна має рівну підлогу, це плюсик. Педальки у нас тормоз, зчеплення йдуть підвісні, ногам нічого не заважає. КПП у нас йде трактора реверсна, ну, на ручці намальована задня, це неправильно. 4 передачі в трактора, ось у нас вмикається реверс. І понижений, повишений. Тобто, виходить 8 вперед і 8 назад. Коробка 8 на 8 виходить у даного тракторця. Табло автомобільного типу. Із плюсів додали датчик давлення масла сюди у нас. Його не було, зараз додали. Ой, навіть не, це не масло, це датчик тиску у ресівері. Вибачаюсь, не масло. Всі включателі у нас ось тут, так як у всіх інших по стандарту. Комплектується кабіна люком, ось таким зверху. Комплектується магнітофоном. Є у нас обдуви на печку і вентиляторчик. По органам управління. Ліва сторона ВОМ 540 тисяч. Це у нас включення, відключення. Передній міст. Включить, виключить. І гідравліка у нас. Ось у нас три рычажки. Блокування коліс, рычажок, ось. І три рычажки на гідравліку. Два з яких пусті, один із яких це підйом опускання задньої навіски. Ручний газ у нас на крилі. Ось такий тракторець, досить цікавий за свої гроші, бюджетненький. Хто бажає придбати з кабіною, то можна замовляти, вони є по наявності в Україні. І документи на їх також, на їх видають сертифікат. Це немаловажно. От на даній модельці зараз сертифікати робляться 100%. Тому, хто бажає придбати собі тракторець бюджетний з кабіною, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. До нових зустрічей. З вами Тракторний Бригадір. Слава Україні, слава Збройним силам. Нехай щастить.